Куанті ані ай. Скільки тобі років Куанті ані ай. Мі соно перса. Я загубилася. Мі соно перса. Мі мі соно перса. Ту п'ячі. Ти мені подобаєшся. Ту мі п'ячі. Ту мі п'ячі. Piaci. Tu mi piaci molto. Ти мені дуже подобаєшся. Tu mi piaci molto. Anke tu mi piaci. Ти мені теж подобаєшся. się. Anke tu mi piaci. Anke tu mi piaci. Vorrei invitarti. Ачена. Я хотів би запросити тебе на вечерю. Воррей інвита ачена. Вой ущире ачена кон ме. Ти хотів би повечерити зі мною? Вуй у щире ачена кон ме. Вієни ачена да ме прийдеш на вечерю до мене. В'єні а чена да ме. Вієні а да ме. Рестеро куї пер уна сеттімана. Я тут на тиждень. Рестеро куї пер уна сеттімана. Рестеро куї Per una settimana. Ci vediamo domani. Ми побачимося завтра. Ci vediamo domani. Sei proprio carino. Ти дуже милий. Sei proprio carino. Sei divertente. Ти смішний. Сей дівертенте. сей дівертенте. мострамі ла чита. Покажи мені місто Мострамі ла чита, ай філі. У тебе є діти? Ай філі. О, ун філіо. У мене є син О, ун філіо. Она филія. У мене є донька. Она филія. Міманки. Я скучила за тобою. Я скучив за тобою. Міманкі. Міманкі. Бевімо или кафе. Вип'ємо каву разом. Бевімо или кафе. Бевімо или. Кафе. Eco il mio indirizzo. Ось моя адрес. Ecco il mio indirizzo. Ci vediamo presto. Скоро побачимося. Ci vediamo presto. Sei un tesoro. Ti scarp. Sei. Un tesoro. Sei un tesoro. Ti rispetto, ja pova tebe. Ti rispetto. Ti rispetto, ti rispetto. E il tuo colore. Це twi E il tuo colore. È il tuo colore. Grazie sei molto gentile. ti дуже -ge Grazie sei molto gentile. Grazie sei molto gentile. Il tuo sorriso è perfetto. Tua fossetta è ideale. Il tuo sorriso è perfetto. Il tuo sorriso è perfetto. Sembri così giovane. Tu так молодо виглядаєш. Sembri così giovane. Sembri così giovane. Oggi sei Фантастика. Сьогодні ти виглядаєш приголомшиво. ОДЖІ сей фантастика. Оді сей фантастика. Куесто АБІТО ле ста БЕНІССІМО. Цей костюм на тобі сидить ідеально. Куесто Абіто Ле ста БЕНІССІМО. Questo abito le sta benissimo. Sej così graziosa. Titak graziosa. Sej così graziosa. Sei così graziosa. Ecco un sorriso che Osi uska, jaку ja люbлю. Eco un sorriso che mi piace. Eco un sorriso che mi, ecco mi piace. Sono pazzo di te. Я божеволюю від тебе. Сонопа дітей. Пацо ді те. Ке серата перфетта. Який же чудовий вечір. Ке серата perfetta. Кон те, мі, сенто, феліче. З тобою я почуваюся щасливою. Кон те, мі, сенто, феліче. Ай буон густо. У тебе гарний смак. Ай буон густом. Ай буон густом. Ми п'яче пар те. Мені приємно спілкуватися з тобою. Мі пяче парларе кон те. Ми. П'яче парларе конте. Фаволозо, шикарний, фаволозо. Фаволозо. Фоволозо.